Вітаю, друзі, усім вам доброго дня або добрий ранок. Залежить від того, де ви знаходитесь. Нехай Бог вас усіх благословить, і Він нам дає це благословіння, коли ми розмірковуємо над Його словом, і воно слово відкриває наше розуміння для того, щоб людина могла розуміти. Волю Божу. І тоді приймати рішення. Якщо ми будемо слідувати або відкинемо цю волю Божу. Але в мене немає жодного сумніву, що ці люди мають, знаєте, якось третій шлях посередині. Ні. Так не робиться. Або ми виконуємо волю Божу, або не виконуємо, виконуємо волю нашого серця. Ісус сказав прямо: ніхто не може служити одночасно, двом господарям. Неможливо двом догоджати одночасно. Або одному, або іншому ви служите, або самому собі, або Богу у волі Божій. І коли Біблія каже про серце, сам Бог через Пророка Єремію прямо говорить, що серце, воно дуже зіпсоване, воно брехливе, і більше всього воно зіпсоване. Воно брехливе, і більше всього воно дуже зіпсоване. Він це додає. І якщо Бог каже, що воно зіпсоване, ви можете уявити собі, що означає ця зіпсованість. Тоді я це слово, зіпсованість, розмірковував про це, шукав інформацію. Це означає нелюдське щось. Це щось, що не невиліковане, щось таке невиправне зіпсованість, це душа, це серце. Тут кажучи про серце, ми кажемо не про плацьке, плотяне, про фізичний орган, ми кажемо про душу, серце брехливе, більше всього і дуже зіпсоване, лицемірне, оманливе і так далі. І Біблія каже про це. Тоді, коли ми читаємо Біблію, коли ми відкриваємо письмо, не тільки, наприклад, я на португальській мові читаю, іноді я дивлюсь інші мови, як по-англійському, як по іспанському. І ми бачимо, як воно відповідно. Кожен переклад відповідає і дуже добре показує. Якщо, наприклад, подивитися на іспанський, у перекладі, коли ми відкриваємо, воно серце називається не просто дуже зіпсоване, а навіть невиліковно зіпсоване, тобто немає для нього ліків. Це дуже цікаво. Серце, яке неможливо зцілити, душу ніяк не виправити. Тільки померти померти для того, щоб потім людина могла отримати нову душу, нове серце, те, що ісус каже. Він казав некодиму щирій людині, релігійній. Але він був щирий і не розумів. Він був в умані. Він думав, що його віра. Ця релігійна практика достатньо вже для спасіння. І ми недавно показували цю історію, це свідоцтво одної жінки, яка була пастором одної церкви, але повністю вона була одержима. І ми бачимо, коли люди свою віру із сердечними почуттями з'єднують, вони стають. Фанатичними фанатична віра, фанатизм, Люди стають фанатичними. І ми бачимо, що багато таких і за того багато фанатиків, тому що вони ставлять почуття серця попереду, а потім вже іде їх віра їх мудрість, і коли ми кажемо про серце, знаєте, це щось страшне. Неможливо переконати людину, яка вже помилково живе і по-своєму. Намагайтесь переконати фанатика, ніхто не може це зробити. Але це можливо. Те, чому ми хочемо вас навчити сьогодні? Це можливо. Отримати нове серце немає ліків для зцілення серця не буває ніяк. Душа, розумієте, вона непридатна. Але людина може визнати, що вона помиляється, що вона грішник, що неправильно живе, що його бажання, бажання його серця особисті, вони схиляються до зла. Це звичайним чином. Людина визнає це і. Після цього, коли людина це визнає, людина віддає свою душу Ісусу. Тоді Він дає, Ісус дає нову душу, нове серце. І цей процес відбувається, коли ви приймаєте Господа Ісуса Христа, але не приймаєте Його на словах. А, там піднімайте в церкві руки, наприклад. Ні. Ви відкидаєте вашу волю і Його волю починаєте виконувати. Наша душа це наші бажання, наша воля, Ісус, перш за все, чим Його взяли і приговорили. Він говорив, Душа моя. Сумує смертельно, навіть маючи цю смертельну скорботу, він підкорився і віддав себе як жертву, і тому він тричі просив у Отця, щоб він допоміг йому позбавитися від цієї чаші гіркої, але оскільки він не планував для себе служити, а отцю він виконав, якщо сам Господь Ісус повинен був підкорятися волі Отця. Навіть в найбільшому такому стражданні, яке можливе, глибоке, глибока скорбота, смертельна скорбота, він настільки був подавлений у той момент, він намагався. Намагався боротися і сказав у підсумку: нехай буде твоя воля не моя, отець. і коли людина робить Господа Ісуса Господа Ісуса своїм Богом, насправді служить йому насправді, і вона приймає хрещення в воді як смерть, символ смерті, такий образ смерті свого свого життя. Людина помирає для цього світу, помирає для. Усього і усіх помирає і все. Для близьких, для усього, для друзів, для самого себе в першу чергу. І коли із води ви піднімаєтесь, ви нове творіння. Винові, це повинно статися. Повинно. Коли це не відбувається, цей процес, ця віддача, ця смерть свого я, для цього світу. Тоді людина, людина намагається якимось чином, знаєте, як лодка, як човен під час буревію, туди-сюди кидає. Немає впевненості. Людина намагається з одної сторони в церкві виконати волю Божу, але коли поза церквою у світі вона хоче чинити по-своєму. Тому сім'ї руйнуються, люди неправильні рішення приймають, і все пекло ми бачимо у цьому світі. Воно розповсюджується. Чому? Тому що люди допускають, щоб їхні серця вони були під контролем, і Бог каже під про серце прямо що воно зле, воно зіпсоване, воно брехливе. Більше всього. І тільки коли у вас є цей досвід нового народження, нового народження, те, про що Ісус сказав Никодиму, якщо не народишся звище, ти не побачиш царства Божого, хто не народиться звище, згори, не може війти в царство Боже. Тоді, друзі. Саме так відбувається. Господь Ісус сказав, народжений від плоті є плоть. Іноді душа і плоть ці душевні плотські речі, я кажу, духовні сенси, народжений від плоті це плоть, народжений від Духа Святого, стає духовним духом. Голова, яка думає, розмірковує. Це мудрість. Це раціональність, а народжене від плоті це почуття, емоційність. І тому ви бачите, як цей світ сильно стимулює слухати голос серця. Наприклад, через музику, знаєте, дьявол прямо каже: слухай своє серце, направляй своє життя по своєму серцю. І це диявольський напрямок. І тільки коли людина. Помирає для цього світу, вона переходить в новонародження, підкоряючись Господу Ісусу, щоб слідувати за Ним, за Його почуттями. Розуміти Слово Боже. Тоді, друзі, Ісус. Говорить, народжений від плоті є плоть, народжений від духа є дух. Або ви від Бога, або від плоті народжені. Не буває посередині людина. І Господь Ісус сказав Никодиму. Потрібно вам народитися згори. Це необхідність. Необхідно. Людина повинна народитися згори. Знаєте, чому нашу церкву всі ненавидять? Чому дуже сильне є переконання? Тому що ми говоримо правду, ми не говоримо нашу точку зору. Ми говоримо по Слову Божому, проповідуємо Слово Боже. Ми виконуємо ми використовуємо віру і з мудрістю. Тому що, по-перше, неможливо, щоб я міг слідувати за кимось, кого я навіть не знаю. Як я можу слідувати за Ісусом, якщо я Його не знаю? Але якщо я вірю в Ісуса, я вірю в Його праведність, в Його справедливість. І якщо мені подобається справедливість, якщо я її люблю, тоді я знаю, що Бог існує, і коли я схиляю своє серце до нього, мій розум, Він дає мені нове серце, новий дух, нове розуміння відповідно із його волею. І це можливо тільки коли ми приймаємо особисті рішення. Якщо б я міг, якщо б була можливість за інших це вирішувати, я б на усіх людей поклав би руки, і всі б отримали хрещення Духом Святим. Але це не від мене залежить. Люди повинні всередині себе це бажати. Розумієте, це як пожертва, це може бути щось особистим. Наприклад, Каїн зробив пожертву для Бога? Він дав Богу свою жертву пожертву. І Авель також пожертвував. Але Каїн не зробив на 100% те, що Богу подобалось, а Авель так зробив. І хто примусив їх це робити? Цю пожертву, яка догоджає Богові. Це їхні власні серця. Тоді серце Каїна було злим, а серце Авеля хорошим. І також люди роблять і зараз ваше життя. Це результат того, що ви. Віддаєте Богові, але віддаєте, я кажу зараз не про гроші, я кажу про життя, про вашу душу, про ваше серце. Саме так, Божа, Божі критерій, щоб відділити бур'яни і хороші зерна, пшеницю і плевел. Це серце, це ваша пожертва. Коли людина любить справедливість, правду, будьте впевнені, якщо вона не народилася згори, неможливо. Але якщо ви людина, яка любить любить праведність, ви намагаєтесь. Догоджати і тому, і іншому, і собі, і Богові нічого не відбудеться. Вибачте, але може, якщо я так прямо і грубо кажу, може занадто важко для вас, але розумієте, з Богом або так, або ні. Посередині ніяк не вийде. Якщо ви хочете пізнати Бога, потрібно мати жагу до правди, жагу до того. Хто є самою істиною? Нехай Бог вас благословить. До завтра, друзі.